Нещодавно відбулася головна модна подія року, яку завжди чекають відомі люди, стилісти, люди, які пов'язані з модою, а також люди, які обожнюють моду і просто слідкують за нею. Met Gala дві тисячі двадцять п'ять. Вітаю! Я Таня, персональний стиліст, і сьогодні розберемо, які образи були на цій події, покажу вам свої фаворити, а також не забувайте лишати в коментарях образи, які сподобались вам найбільше. Кожен рік тематика та дрес-код цієї події змінюється. Наприклад, в минулому році був дрес-код The Garden of Time. В цьому році вже дрес-код був Tailored for You, а тематика заходу була Super Fine Tailoring Black Style. І, до речі, вперше з дві тисячі третього року ця подія була присвячена виключно чоловічому одягу. А тема заходу нагадує, як мода посприяла формуванню ідентичності в темношкірій діаспорі і як утворився феномен Black Dandy. І щоб бути в контексті і сповна оцінювати образи згідно тематики, давайте ж поговоримо, хто такі Black Dandy і в чому їхні особливості. Black Dandy – це про поєднання моди, стилю та політичної позиції. А основними особливостями цього феномену, стилю – це елегантний, вишуканий, часто вінтажний одяг, а самі образи вони транслюють індивідуальність, бездоганність, свободу та впевненість. Ідентифікаторами Black Dandy в одязі будуть костюмні рішення, це як костюми двійки або трійки з жилеткою, смокінги. Якщо ми говоримо про піджак, він буде напівприлягаючого силуету, а штани будуть прямого крою. І дуже багата аксесуарна група. Це різні капелюхи, хустинки на шию або хустинка, яка видніється з кармашкою, а також це будуть рукавиці і годинники на довгому ланцюжку. Кольори. Часто зустрічаються саме яскраві кольори, це червоний, жовтий, бірюзовий та фіолетовий, а також поєднання кольорові, це червоний або бордовий з жовтим та зелений з фіолетовим. Тому філософія денді – це не просто про те, щоб бути модником, це про вишуканість, стриманість, одяг зі смаком і без надмірного пафосу. І розпочнемо ми з образу Джоді Тернер-Сміт у Бербері. Просто неймовірний образ, і тут ідеально все. Взагалі я дуже обожнюю такі монохромні образи, вони дуже круто виглядають за рахунок гри фактур, що є і тут. А також мені тут дуже сильно подобається цей насичений бордовий колір, дуже круто підкреслює колір шкіри дівчини і ідеально просто підходить їй. Мені подобається тут дублювання принта, як на штанах, на корсеті, рубашці і шкіряному пальто. А також подивіться просто, яка гра форм та об'ємів, яка акцентна талія та скільки об'єму в стегнах. Це у нас буде відсилкою до вікторіанського стилю. А аксесуар у вигляді капелюху, він дуже класно довершив образ і взагалі підкреслив тематику вбрання.
Дженні в костюмі від Шанель. Стриманий, вишуканий, сучасний та впевнений образ, як на мене, також дуже класно попадає як в тематику заходу, так і в дрес-код. І просто давайте розберемо його. Тут у нас йде корсет з довгими рукавами, біла камелія та чорно-білий образ, який буде і символ Шанель, і такою головною особливістю цього бренду. І ми бачимо перлини, які йдуть в два ряди. З поясного виробу у нас штани прямого крою і чорно-білий нереальний шлейф. Також дуже круто виглядає, дуже круті зараз стилізації, дуже актуальні в цьому сезоні стилізації сукні або спідниці плюс штани. Тут ми можемо це трошечки простежити. І, до речі, це також один із нетипових образів, мені він дуже подобається, бо дизайнер дуже класно відчув і переосмислив цей Black Dandy стиль через призму сучасності. Таяна Тейлор мала один із найяскравіших образів цього вечора, і я просто неймовірно тішилась, коли я його побачила. Одне задоволення було на неї споглядати, бо вона була ведучою, і я завжди роздивлялася її образ, бо дуже багато деталей. Давайте подивимось. Костюм трійка вона вдягнула на цей захід, який був в смужку червону, який перегукувався з червоною жилеткою. Також бачимо, як верхній одяг, це червоний плащ з фалдами або пришитою плісированою тканиною, яка дуже класно звисала з цього плаща. Дуже красиве акцентне намисто з трояндою. Взагалі в її образі дуже багато троянд, як брошок, так і на намисті, що кажуть, відсилка до її нещодавно випущеної пісні. І також бачимо тут як такий дуже акцентний елемент образу, звісно, це капелюшок з пір'їнкою, а під ним було пов'язана на голові хустинка. До речі, вона час від часу знімала цей капелюх, тому можемо оцінити, як би було ліпше, з капелюшком чи без. На мій погляд, з капелюхом виглядає образ більш завершено. Дуже подобається в цьому образі, не дивлячись на те, що дуже багато аксесуарних груп, прикрас, і легко б цей образ було перевантажити. Цього не відбувається, навпаки, цей образ хочеться роздивлятися знову і знову. І мені подобається, що образ в цілому виглядає дуже стильно, дуже впевнено і уникає комічності. Абсолютно був несподіваний для мене образ від Анни Вінтур. Бо зазвичай я звикла її бачити в такому драматичному стилі, з окулярами, масивними прикрасами. А тут ми бачимо в основі її стилю романтичний образ, на секундочку. Ну, звісно, тут є такі е, акценти і акцентні прикраси, але, в принципі, тут ми бачимо структуроване пальто Максі в ніжно-блакитному, такому пильно-блакитному кольорі, який зараз є дуже трендовим.
разом з пильно-рожевим та кольором вершкового масла. А також бачимо сукню Максі з вишитими квітами. Дуже круто виглядає образ також за рахунок фактур. І Анну Вінтер запитали на цьому заході, як сильно змінилась чоловіча мода за ці останні дві декади, одяг, стиль, на що Анна відповіла: повністю змінилась, стала більш креативною, творчою, безстрашною та сміливою. Ну що ж, сьогодні ми побачимо, наскільки сильно змінилась чоловіча мода навіть на прикладі цього заходу. Ще один неймовірний наряд цього вечора – це Коко Джонс в наряді від індійського дизайнера Маніша Малхотра. Тут ми бачимо сучасний образ через призму індійського дизайнера та, звісно, в поєднанні з Black Dandy стилем. Вийшло доволі круто, мені дуже подобається цей кремовий подовжений жакет, прикрашений сріблими, білими та кремовими такими квітковими мотивами. І цей жакет вдягнений на голе тіло, одна із трендових стилізацій цього сезону, що додає сміливості образу, а також штани та туфлі у тон до жакета. Неймовірним завершенням цього образу стало кольє з сапфіром. Zendaya, як на мене, вийшла в суперпростому образі, але так, він був вишуканий, він був красивим. І взагалі, коли я побачила Zendaya, чомусь у мене асоціація була з Меланією Трамп, бо вона на одній зустрічі також мала такий капелюх з широкими такими полями, і, в принципі, у Zendaya це було так само. Деякі ракурси було видно, що поля настільки широкі, що вони закривали половину обличчя. Але, як на мене, цей капелюх все псує. Мені він абсолютно не подобається. І якщо говорити про креатив, про творчість образу, бо, знаєте, я зазвичай що на Fashion Week ходжу за різними стилізаціями, класними прийомами, як, які я зможу використовувати в повсякденному житті, в своїх стилізаціях, так і в стилізаціях клієнтів. Ну, тут ми нічого такого не побачили, але е, ми побачили просто актуальний образ з напівприлягаючим е, піджаком, штани прямого крою та позачасове монохромне рішення. Джиджи Хадід з'явилася в золотій сукні від Miu Miu і відсвяткувала своє тридцятиріччя на цьому заході. Що ми бачимо? Сукня золотистого кольору з халтером, також бачимо драпірування в районі стегон і розширений поділ. Красиво, але абсолютно не попадає в тематику цього заходу. І тим паче підкреслювалося, що цей захід присвячується чоловічому одягу, і ти очікуєш побачити абсолютно інші наряди, образи. Тому цей образ красивий, але не більше.
Сабріна Карпентер мала образ від Луї Віттон. І якщо вам цікаво, чи не забула дівчина вдягнути штани, то вона процитувала Фарела. You quite short, no pants for you. Ти занизенька, тобі не потрібні штани. І, в принципі, після цього почався е, розроблятися образ дівчини. Мені дуже подобається, дуже цікаве трактування Black Dandy. Я не скажу, що для мене це прям е, найліпший образ цього вечора. Ні, але мені дуже подобається, як виглядає Сабріна. Все дуже круто, а найголовніше, що дівчина має зріст петіт, і найголовніше — це візуально видовжувати силует, і, в принципі, стилісти завжди дуже вдало працюють над її образами. І навіть якщо ми порівняємо образи двох дівчат, Сабріни і Сімони Байлз, яка також була на цьому заході, так, у них зовсім різні образи, і тут ми не порівнюємо, як вони візуально виглядають, але якщо дивитися на світлину однієї і другої дівчини, то Сімона Байлз, її образ явно програє. І програє через те, що дівчина візуально виглядає низенькою. Образ doechii від Louis Vuitton. Абсолютно несподівана та цікава інтерпретація в стилі Black Dandy. І дівчина відзначилась не тільки образом, який зараз активно обговорюють в соцмережах, а також поведінкою за лаштунками до цього заходу. Так вийшло, що місце, де збиралася дівчина, разом зі своєю командою почали запускати репортерів. Не знаю, чи то була провокація, можливо, дівчина просто була така під впливом хвилювання, стресу, і вона дуже не хотіла, щоб побачили її образ, але вона дуже почала невічливо спілкуватися зі своєю командою, щоб її прикрили, щоб її зовсім не було видно, і просила парасолі, бо якраз щойно почався дощ. Звісно, СМІ це підхопило, засняло такі внутряки зборів doechii, і в коментарях почало нестися те, що на дівчину впала дуже швидка популярність і відомість, впізнаваність, і все це дає вже про себе знати. Щодо образу, тут ми бачимо поєднання монограмованого піджака разом з картатими шортами, які дуже круто перегукуються по кольорам. Мені подобається також дублювання цієї хустинки разом з взуттям Мері Джейн та носочками. І особливої атмосфери, і такого шарму додала зачіска doechii, яка підкреслила її індивідуальність, а також додала такої автентики. Суперкреативний та творчий образ від Miu Miu мала Джой Кінг. Вона з'явилася у яскравому смарагдовому костюмі, до якого були пришиті маленькі дзеркальця. Бачимо картату сорочку разом в поєднанні з цікавою вичурною краваткою. Така жовта бордова краватка, яка дуже круто поєдналася з її гольфом і круто перегукувалась.
Образ взагалі має такі еклектичні настрої, він дуже яскравий, дуже несподіваний і викликає у глядачів абсолютно різні емоції. Комусь він подобається, комусь цей образ виявився таким проявом несмаку, що активно обговорюється в соцмережах. І за рахунок цих різних емоцій видно, що глядачам однозначно не був байдужий цей образ. Меган з'явилася у розкішному та гламурному наряді. Тут ми бачимо хутряну шубку білу з дуже довгим таким шлейфом, блискучу срібну сукню, осіяну каменем, також акцентна об'ємна зачіска, також дуже багато каміння ви побачите в цьому образі. Навіть у волосі є ряд каміння, сережки, гвоздики, кольє, взуття з камінням, навіть нігті, усіяні камінням, дуже круто перегукуються з сукнею і підтримують ансамбль цього образу. Тому, коли ви будете збирати свої подальші образи на якісь святкові події чи важливі для вас події, звертайте свою увагу саме на деталі, бо від них буде залежати настрій всього образу та рівень завершеності ваших образів. Цікавий факт, що образ Меган був натхнений Джозефін Бейкер, це американська французька співачка та акторка двадцятого століття. Дуже круто вийшло передати цю ідею за виключенням одного нюансу, про який я просто не можу не згадати. Це, звісно, ви могли вже помітити, надзвичайно прекрасний, класний об'ємний бюст і така маленька чашка сукні. Я не розумію, для чого це було зроблено, невже про це неможливо було подумати, при тому, що весь образ дуже дорогий, він дуже розкішний. І цей нюанс однозначно дуже сильно псує все враження від образу і дуже сильно його здешевлює, при тому, що весь образ буквально всіяний діамантами. Хоча, якщо закрити очі на цей нюанс і пропустити його, то ми можемо бачити, що образ дійсно дуже сильно підходить дівчині, підходить її стилю, і вона виглядає в ньому дуже розкішно та приголомшливо. Ви б могли задатись питанням, чому, якщо ця подія була присвячена виключно чоловічому одягу, я показую тільки жіноче вбрання. Я що, забула про чоловіків? Ні, не забула, але якщо прибрати банальні стандартні рішення, типу чорного смокінгу, костюма з брошкою, якісь банальні нецікаві рішення кольорові, типу кольорової краватки, кольорові носочки, ремінь, акцентність плечового виробу за рахунок перлин або якихось нашивок, або нашарування ланцюгів, то вибірка дуже сильно скорочується. Просто уявіть, якщо б сьогоднішні образи, які ми вже бачили на Таяні, Дженні чи doechii, створили для чоловіків. Ні, не уявляйте, я вам просто покажу. Просто подивіться, наскільки цікавіше почали виглядати комплекти для чоловіків. До речі, пишіть, кому образи пасують краще – чоловікам чи жінкам.
До речі, мені стало дуже цікаво, якщо б я була дизайнером одягу, який би образ я виписала на цю синю доріжку в цьому році на Met Gala. І я трошки посиділа, пофантазувала разом з штучним інтелектом, щоб все це звізуалізувати. І ось такий образ для чоловіка вийшов. В основі тут чорний костюм, і мені подобається, що є і кольорові деталі, які дублюються. Мені подобається, що є принтоване рішення на жилетці. Мені подобається, що є ланцюжок для годинника, і там, в принципі, напевне, є і годинник, який буде зручно діставати, щоб подивитися час. І, звісно, аксесуарна група дуже круто доповнила весь цей образ. Це у нас і капелюх, і носова хустинка, і тростина. І взагалі образ виглядає елегантно, шикарно, статусно. І, в принципі, якщо додати якусь історію, все це буде набагато цікавіше виглядати. Один із найяскравіших і найкращих образів серед чоловіків – це образ Бурна Боя від британського ганського дизайнера Освальда Ботенга. Сам Бурна Бой підкреслив, що його образ є даниною поваги до впливових представників чорної культури, до таких як Фела Куті та його дідусь, які використовували моду як засіб самовираження, опору та спадщини. Цей образ є абсолютним попаданням в дрес-код, і взагалі він виглядає дуже смачно. Мені подобається кольорова гама, і гра з фактурами, і взагалі як цей образ виглядає на Бурна Бої. Бед Банні з'явився в костюмі від Прада, і доповнений образ був пуерториканським паве. Це солом'яний капелюх, який носили сільські працівники, а сам капелюх став символом гордості за сільську спадщину острова. Взагалі дизайнери працювали над образом Бед Банні декілька місяців, бо намагалися поєднати культуру та традиції разом з високою модою. І тут мені подобається кольорова гама, в якій виконаний цей образ. Мені подобається, як кольори супер гармонійно поєднуються. Єдине, що вибивається з контексту, це, звісно, оці надто фактурні такі рукавиці. Дуже дивне рішення, чому саме вони. Мені здається, якщо б навіть там були якісь рукавиці коричневого або жовтого, або оранжевого кольору, це б виглядало ліпше. Але, можливо, на це є свої причини. Дамсон Ідріс з'явився в костюмі від Томмі Хілфігер, і у нього була дуже ефектна поява, бо він з'явився в костюмі гонщика, натхнений своєю роллю в фільмі «Формула один», де він грає вигаданого героя, пілота Джошуа Пірса. Костюм порвали на доріжці, і він з'явився в костюмі трійці червоного такого кольору, і була смарагдова така красивезна брошка. В принципі, образ доволі простий, але мені сподобалось, що була така ефектна поява. Леон Бріджес з'явився в костюмі трійці кольору Navy Blue у червону смужку.
А штани підкреслювали ретро-стилістику сімдесятих років. Мені подобається, бо цей костюм доповнили також шкіряними рукавичками, які дуже перегукували з окулярами. На рукавицях бачимо акцентний перстень, бачимо браслет, акцентні брошки. В руках він дуже часто тримав годинник на ланцюжку, і, в принципі, образ був дуже і елегантним та вишуканим. І один також з найулюбленіших образів на цій події серед чоловіків саме для мене. Як вам цьогорічна Met Gala і образи, які були на ній? Обов'язково лишайте, який образ став вашим фаворитом чи фаворитами. І також не забувайте писати, що ви думаєте про чоловічу моду, чи дійсно вона стала більш креативною за ці десятиліття. Давайте обговорювати в коментарях. А на сьогодні це все. Дуже дякую за перегляд і зустрінемось зовсім скоро в новому відео. До зустрічі!